Шолом справжнього українського пілота, одного з найуспішніших асів, одного з королів неба. Напис на шоломі такий: "У нас є свобода. Дайте нам крила, щоб її захистити".
Офіс прем'єра Сунака заявляє, міністрові оборони доручено розібратися, які літаки Британія може надати. Однак зазначає, що це справа довгострокова, тож найближчим часом нічого чекати не варто. І наголошує, поки що рішення, чи постачати Україні літаки, не ухвалене остаточно, його розглядають. З Вестмінстера Зеленський рушає до Букінгемського палацу. У 2020-му він вже був тут разом з дружиною, зустрічався з принцем Вільямом та Кейт Мідлтон. А тепер стає першим президентом України, удостоєним монаршої аудієнції. До Чарльза III, пілота ВПС, Зеленський заходить у тому ж самому темно-зеленому вбранні і цілком можливо стає першою людиною.